Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми приїхали на одну із стоянок, я вже закидав фотографії по даному гольфі. Зараз ми приїхали з клієнтом на огляд автомобіля. Нам автомобіль повністю підійшов. Тобто ми поміряли на стан лакофарбового покриття, даний автомобіль не має жодного підкрасу. Оригінальний пробіг. Були проблеми з двома свічками накалу, але так як дана парковка в нас має також сервісне обслуговування, ми попросили, нам це замінили. Даний автомобіль досить таки в гарному стані, на, незважаючи на її дві тисячі чотирнадцятий рік і на двісті сорок тисяч пробігу. Має е, дуже гарні титанові диски е, на новій резині двадцять першого року. Ось такий автомобіль ми зараз оформляємо, і людина його забирає в Чехію, тобто автомобіль не буде їхати в Україну, а людина з України працює і проживає в Чехії, в Празі. Тобто ми оформляємо її на експорт, але не в Україну, а в Чехію. Вартість такого автомобіля тут в Європі була вісім тисяч євро, але ми сторгувалися, нам його віддали за сім тисяч п'ятсот і устранили всі недоліки по автомобілю. В комплектації Highline має датчики дождя, датчики світлу, передній задній парктронік, підігріви, два ключа, п'ятиступка, старт-стопна система, мультируль. Дійсно, автомобіль в гарному стані. Yes. Е, вибачайте, перебили нам відео, як то кажуть, огляд, тому що людина говорить, що нема ще А П К. Зараз людині зроблять А П К. Це є техогляд, і вже е, зроблять нам всі експортні документи, і людина поїде в місто Чехію. Ще раз нагадаю, ціна даного автомобіля вийшла тут в Європі сім з половиною тисяч євро повністю з експортними документами, страховкою, з номерами, заміною двох свічок накалу і з техоглядом, з новим техоглядом на ось цю красуню. Е- зараз вам покажу ще автомобілі, які є в них всередині. Досить таки непоганий є, непоганий є Citroen. Ось в них дуже велика стоянка, і там, в принципі, автомобілі ще стоять. Назва цієї фірми ви можете зайти. Ось Garage Van Dijk. Всередині автомобілі стоять більш такі елітного класу. Audi, Toyota, Volvo. Ось вам Opel. Opel Insignia Grand Tour. вісімнадцятий рік. Дізель. один і шість, вартість його тут п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто шістнадцять тисяч євро.
Даний автомобіль у нас на механіці, велика мультимедійна система на кожних сидіннях. Ну, надіюся, і в оригіналі без жодного підкрасу. Досить таки мені сподобався ось цей автомобіль, незважаючи на її рік. Це є дві тисячі восьмий рік, бензин, Citroen C п'ять двохлітровий, гарний е, оливковий колір на ксеноні з дуже малим-малим-малим пробігом. Пробіг в даному автомобілі сорок шість тисяч шістсот сімдесят сім кілометрів. Це є бензиновий в седані на автоматі. Автомобіль, незважаючи на свій дві тисячі восьмий рік, можна сказати, новий. Новий, новесенький. Немає жодного підкрасу, жодної царапинки, жодної м'ятинки. Можливо, кого зацікавить ось цей автомобіль. Правда, ціна її виходить космічна, але ну, є люди, які готові платити за чудовий автомобіль кошти. Ось така ситуація. Також стоїть Mercedes. Mercedes, Mercedes. Є класа на автоматі п'ятнадцять тисяч доларів. Ford, Ford, Ford Mondeo. Це є дві тисячі десятий рік, бензин, двохлітровий мотор, вартість його десять тисяч на механіці. Ось такий автомобіль. В принципі, ну, є різні ціни, різні автомобілі. Peugeot триста вісім. триста вісім Peugeot на автоматі. Ні, це не автомат, то є механіка, ну, в принципі, нас таке не цікаве. Коротке Peugeot. Всі ціни ви можете зайти до них на сайт і оглянути. Е, зараз ми вже будемо доробляти е, всі експортні документи. Залишилось нам зачекати буквально годину часу і, в принципі, людина буде відправлятися в Чехію е, і вже ставити автомобіль на чешські номера. Всіх, кого цікавлять будь-які автомобілі, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду підбирати автомобілі, як то кажуть, на ваш смак і на будь-яку цінову категорію. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.